Мешканця міста Броди засуджено за ухилення від мобілізації. Про це Золочів крапка нет повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За публічного обвинувачення прокурорів Золочівської окружної прокуратури тридцятирічного жителя міста Броди визнано винним за фактом ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Йому призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі. Прокурор у суді довів, що у листопаді дві тисячі двадцять третього обвинувачений прибув на повістку про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Оглядом військово-лікарської комісії чоловіка визнано придатним за станом здоров'я для проходження військової служби. Відповідно, тоді ж йому було вручено бойову повістку, згідно якої той мав з'явитися на загальну мобілізацію. Однак фігурант без поважної причини не з'явився до призовного пункту для проходження служби у визначеній військовій частині, чим порушив вимоги чинного законодавства та ухилився від військового призову. Досудове розслідування В П номер один Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області.